Зимова пригода зірочки. Тетяна Прокоф'єва. Дістала зима легенькі сніжинки з торбинки і нума їх розсипати над землею. Притрусила поля, степи, не забула про садки й квітники. Усе стало біло-біле, таке чарівне і особливе. В однім лісочку жила білочка-зірочка. Так вона любила сніг і раділа йому, що коли побачила, як за вікном летять снігові красуні, не змогла всидіти. Швиденько відчинила дверцята хатинки і стрибнула на гілочку. О, яка неймовірна краса! Це ж справжня казка! А сніжок усе летів і летів, прикрашаючи кожен куточок. Стрибнувши з гілочки на гілочку, опинилася на землі. Лапки торкнулися білосніжної перини. Яка вона м'якенька, яка пухкенька, промовила зірочка. Стрип та й стрип по галявинці. Коли дивиться, щось блищить на самісінькому вершечку ялини. Хм, дивно, що ж воно таке? Піду подивлюся. Підійшовши ближче, вона побачила яскраву іскорку, яка сиділа на галявині. Привіт, ти хто? Привіт, я зірка. А я зірочка, мовила білка. Дуже приємно, відповіла зірка. А що ти тут робиш? На жаль, я загубилася. Мандрувала разом із друзями, але задивилася на засніжений ліс і відстала. Ой, а що ж тепер робити? Як тобі допомогти? Схвильованим голосом запитала зірочка. Треба йти до вітрика, він дмухне зі всієї сили і віднесе мене додому. Тільки я не можу зовсім, сил немає. Давай я допоможу. Зараз швиденько його відшукаю. Дякую за допомогу. Білочка поспішила на пошуки вітру. Довго стрибала з ялини на ялину, з гілки на гілку і нарешті знайшла. Вітаю, вітрику! Привіт, зірочка! Що сталося? Дуже потрібна твоя допомога. І білка розповіла все, що трапилося. А вже ж, я не відмовлю у допомозі. Кожен має бути у себе вдома. І ось вони вже разом поспішають до зірки.
Як швидко ти повернулася! Я так чекала. Зірко, усе буде гаразд. Через хвилину побачиш рідних. Вітрик набрав повні груди чистого і морозного повітря і подув на гостю. Раз – і зоря вже виблискувала на небі і дарувала красу своїм новим щирим друзям. Ось так добре серце зірочки і сила вітрика врятували зірку.